На підтримку осіб з інвалідністю, зокрема на протезування, візочки, ортопедичне взуття та інші засоби, а також на реалізацію програм, які допомагають соціалізуватися людям з особливими потребами, цього року у держбюджеті передбачено 4 мільярди гривень. Це на 1 мільярд більше, ніж торік. Кожна людина з інвалідністю на сайті Міністерства соціальної політики може створити власний електронний кабінет, у якому доступний функціонал, можливості та програми, які можуть бути корисними у конкретному випадку. Особлива увага наразі зосереджена на військовослужбовцях.
Всі наші герої, які повернулися додому і потребують засобів реабілітації, засобів пересування або іншого такого, що фінансується за рахунок фонду, щоб вони розуміли, що це є в достатній кількості, фінансування є. Наприклад, за 2023 рік було профінансовано близько 80 мільйонів гривень на різні засоби. Це більше 3000 осіб обслуговуються за рахунок цього фонду. Кошти постійно є, тому що це захищені статті бюджету. В порівнянні з попереднім роком, де було більше 3 мільярдів коштів, цього року є більше 4 мільярдів, заплановано з державного бюджету.
Закарпатський обласний фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, який опікується не лише військовими, які отримали травми в бою, а й іншими людьми з особливими потребами, минулого року забезпечив понад 10 тисяч осіб реабілітаційними механізмами, взуттям та іншими допоміжними засобами на суму близько 80 мільйонів гривень.
На протезно-ортопедичні вироби було профінансовано в минулому році 56 мільйонів. Протезно-ортопедичне взуття – це більше 6 мільйонів гривень, засоби пересування – 12 мільйонів гривень, протези молочної залози – 2 мільйони гривень.
До фонду звернулися 40 військових, які потребували протезування чи інших реабілітаційних засобів. Державою визначено граничну вартість того чи іншого виробу, але для учасника бойових дій сума може перевищувати ціну втричі – від 200 до 800 тисяч гривень за один протез. 26 осіб уже отримали необхідні вироби. Роботи на їх закупівлю і встановлення повністю профінансовані.
В поточному році учасники бойових дій профінансовані на більше ніж на 10 мільйонів. Інші особи, які ще не забезпечені, у них триває процес. Дане фінансування передбачає і авансування, і ми в поточному році проавансували на 24 рік більше ніж на 8 мільйонів гривень. Основна маса – це, звісно, це протези, в основному нижніх кінцівок, на жаль.
Да, але якщо медики рекомендують, то і крісла колісні, в тому числі з електроприводом. Фінансування 100%, захищена стаття.
Минулого року в Україні проводилася перевірка компаній-виробників. За її результатами кількість протезистів, які можуть виготовити необхідний виріб, недостатня. Це спричиняє і чергу на штучні кінцівки. Наразі на наших теренах працює близько 100 компаній, які виготовляють механічні замінники. Кожна особа на власний розсуд і за рекомендаціями лікаря обирає собі той чи інший протез.
Виробники наші, а компоненти в основному це імпортні, тому що в Україні протезно-ортопедичних виробів, що стосується протезування, компоненти не виготовляються, а у нас на місці вже наші підприємства, вони підганяють під конкретну особу, тому що це треба взяти куксу, зробити до неї зліпок і все інше підігнати, тому що в кожного своя особливість, індивідуальний підхід.
Щоб отримати інформацію про можливості, які надає держава, зокрема в частині протезування, найлегший і ефективніший спосіб – через електронний кабінет. Утім, документи на отримання реабілітаційних засобів особа з інвалідністю може також подати через центр надання послуг, управління соцзахисту чи відділення фонду. Усе, чого потребує людина з фізичними вадами, надається безоплатно за кошт держави.